Вакууматор модель V S сто двадцять E PRO. Корпус пластик плюс вставки з металу. Отака от ручечка, якою досить зручно отак от прижали, і воно все запаяло. Вам не треба тиснути, стояти на цей вакууматор. Досить, досить зручно. Отак от все досить просто відкривається. Тут є відсік для пакетів. В комплекті поставляються пакети. Тут рулон а, довжиною три метри, шириною двадцять вісім сантиметрів. Даний вакууматор е, можна використовувати для пакетів шириною від п'яти до двадцяти восьми сантиметрів. Сюди заправляєте рулончик, кладете продукт, відрізаєте потрібну вам довжину, потім перевертаєте його і запаюєте. Так от раз, і кнопочку натиснули «Вакуумація». Тут є налаштування для сухих продуктів та е, там, де є волога всередині е, з рідиною. Ось тут ви вибираєте спосіб. Е, також є, е, також є імпульсний режим, це для якихось, е, ну, таких крихких продуктів, там якісь помідори, чіпси, е, ну, якісь такі там трави, можливо, щоб не поламалося. Е, вакууматор е, досить потужний, в ньому є е, навіть спеціальний отвір для того, щоб е, викачувати повітря з контейнерів. Е, від бренду Gorenje теж продаються контейнери. Е, в нас вони теж є в інтернет-магазині I T free крапка com крапка U A. Вони будуть в посиланні теж, і такі самі рулончики у нас теж продаються. Вони всі будуть в посиланнях в описі відео. Тут є спеціальна, спеціальний отвір. Сюди вставляєте трубочку, інший кінець у контейнер спеціальний і викачуєте повітря. Такі контейнери можна брати з собою там, в різні подорожі, прогулянки і так далі. Вони будуть свіжі, туди не потрапить ніякий бруд, ніяка інфекція, ніякі комахи. А зараз літо, зараз комах багато. Ось так. Вакууматор, він підходить для викачування повітря з пакетів, як я вже сказав, де приготування відбувається за допомогою рідини. Наприклад, для приготування продуктів sous vide, це дієтичний спосіб приготування. Даний апарат стане неодмінним помічником у вашому домі. Ви можете робити різні заготовки. От у нас там для військових часто беруть отакі от саме потужні вакууматори, потужний компресор, він дуже швидко буде викачувати повітря. Там більше п'яти кубометрів потужність. Він досить компактний, багато місця не займе, не дивлячись на те, що він досить потужний. Звертайтесь до нас.